430 гривень оправа, яка фантастично підійде до ділового образу. Ось ця модель з колекції Київлінза просто вражає вартістю. Всього 430 гривень. Повністю пластиковий корпус у градієнтному кольорі від темного до насичено червоного. Мають металеву дужку з мінімалістичним дизайном, ось такий декоративний елемент, і далі йде пластикова накладка теж в темно-червоному відтінку. Дуже зручне перенісся. Така оправа чудово підійде до окулярів для постійного носіння, так як має гарну висоту лінзи і в полі зору вони абсолютно не заважають. Таку оправу взагалі чудово можна зробити, наприклад, градієнтне тонування ще і лінз, і це вигляд матиме просто бомбічний до окулярів на вулиці на літній сезон, просто незамінна річ. Ця модель має завушники на флексах, підійде на середнє або трошки ширше обличчя. Актуальні заміри можна знайти на сайті Київлінза або запитати наших менеджерів в особисто. Замовити оправу або окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. Для цього артикул моделі у коментарях.